Звідки приїхали?
З Києва.
Ви будете підтримати сьогодні «Динамо»?
Звичайно.
Може. «Челсі»? Челсі.
Ні, Динамо, Динамо, звичайно, Динамо.
Хто сьогодні переможе?
Я сподіваюся, що Динамо покаже цього разу набагато кращу гру.
Ніж у матчі з «Шахтарем»?
Так.
А ви були?
Так, звичайно.
Що не сподобалось?
Як вони грали взагалі? Ніяких пасів не було, ніяких передач. Грали як після перепою, можна так сказати.
Так. А як тепер треба грати?
Ну, набагато краще. Потрібно грати, можливо, навіть як Шахтар. Щоб була гра, була команда, були комбінації, щоб вони показали дійсно гарну боротьбу і гарну гру.
Звідки приїхали, як вас звуть?
З Києва, Академгородок. Тільки «Динамо», тільки перемога.
О! Скільки років ви вже підтримуєте київську команду?
З 3 років.
І пригадуєте всі найвизначніші матчі, які тут були на Олімпійському, так?
Конечно, конечно. Реал Мадрид, Бавария. Все матчи помним.
От сьогодні буде важка гра. На ваш погляд, за рахунок чого ми сьогодні зможемо перемогти?
Та ну, наверное, командный дух должен быть на высшем уровне.
Тобто з технікою не складеться, будемо брати духом, так?
Та ну, сильна команда, мені кажется. Будемо брати духом.
Духом будемо брати.
Да.
Як вас звати?
Настя. Анастасія.
Чого очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Ой. Очікую, що наша команда перемогла, звичайно. Цього я дуже хочу.
Вам, може, подобається якийсь гравець в складі «Динамо», чи може в «Челсі»?
Гравець, звичайно. Андрій Ярмоленко.
Андрій Ярмоленко. Він же одружений, ні?
Звичайно. Нічого.
Нічого?
<laughs> Нічого страшного, так.
Піде? Якби у вас була можливість от перед матчем поспілкуватися з футболістами, можливо, щось сказати їм, що би ви сказали?
Що сказала? О Боже. Мене ставити незручне положення.
Чому?
Не знаю. Що б я сказала, не знаю.
Про що говоримо?
Бесіду яку провела.
Слава Україні!
Героям слава!
Якби у вас була можливість щось сказати футболістам перед матчем, що би ви сказали?
Побільше віддачі на матчі, побільше віддачі.
Чи не боїтесь історії повторення матчу з «Шахтарем»?
Я не знаю. Челсі?
Так.
Думаю, ні.
Ні?
Я думаю, що сьогодні Динамо, звісно.
Можуть зібрати?
В них всі шанси є на перемогу.
Можуть, так? Ну, але «Челсі», чемпіон Англії, якби непроста команда.
Ну, але зараз неплохо грають в чемпіонаті Англії, дуже плохо.
Ну, «Динамо» останній матч також.
А Динамо також чемпіон України, так що про це не слід забувати.
Тому за рахунок чого ми сьогодні переможемо? Чи не переможемо?
Переможемо, тільки переможемо.
Букмекери кажуть, що не вірять в київське «Динамо».
Ну, то хай вони собі не вірять. Головне, що фанати вірять.
Як будете підтримувати?
Стоя. <laughs> Отак.
Кричалку, можливо, якусь знаєте?
Ну, тільки Київ, тільки перемога.
Ні?
Біло-сині саме сильні.
Хто не скаче, той москаль, ні?
Конечно.
Так?
Конечно. Путин хуйло тоже пойдет. <laughs>
Все, піде все, так?
Конечно, конечно. Ну а як по-другому?
Я взагалі гадаю, що моя команда сьогодні виступила сильно. Я не би хотів зараз зупинятися на індивідуальних оцінках кожного з гравців, особливо зараз по гарячих слідах я залишу це вам. Але взагалі я в основному задоволений своєю командою, як вона сьогодні зіграла. Ми контролювали перебіг подій протягом 70-75 хвилин, володіли ініціативою, на мою думку. Один раз влучили в перекладину, у нас мали шанси на те, щоб забити. Один раз нам повинні були призначити, суддя повинен був призначити пенальті, але не призначив. Мушу сказати те, що «Динамо» теж зіграло досить таки сильно, особливо в захисті. А останні 15 хвилин вони відчули, що можуть забити, і притиснули нас до воріт і створили проблем. І нам було певною мірою важко, особливо ментально. Ми не знали, що нам робити. Чи ризикувати, чи приділити більш увагу захисту. З одного боку, ми хотіли забити, але з іншого боку, дуже не хотіли програти цей матч. Але я вважаю, що для мене особисто результат є прийнятним.
Тот подбор футболистов, который есть в этой команде, позволяет этой команде занимать гораздо высшие места. И сегодня, я думаю, что ребята заслужили похвалы. Они в первом тайме, наверное, еще раскачивались, не понимали, что можно спокойно играть с этой командой, можно спокойно, не спокойно, но можно обыгрывать эту команду. Во втором тайме, я думаю, было наше преимущество, хотя пропустили несколько контратак, но, несмотря на результат, они выглядели достойно, и будем надеяться, что в следующих играх будем набирать очки.
Мы готовились к этой игре, мы изучали соперника. Игра на игру не приходится, если можно так выразиться. Каждая игра индивидуальна, в каждой игре играют другие игроки, другая тактика, другое видение, другое мышление. Игру с Челси мы тщательно разбирали, смотрели, изучали сильные стороны, изучали слабые стороны. В принципе, я же говорю, если бы убрать те ошибки, которые мы сами создали в середине поля, команда создала только один момент. Все остальное привезли мы сами. То есть, по большому счету, обыграть нас может команда, не столько обыграть, сколько мы можем проиграть в большей степени, что по большому счету произошло с «Шахтером».